Всім привіт! Так, сьогодні буде про відкатні ворота. Відео. Хтось мене просив, щоб розповів, зняв відео про відкатні ворота. Зараз ось прибираю в гаражі сьогодні. Та й машину треба там трошки. Противотуманка не працює. І дивіться, що в гаражі твориться. Потрібно прибирати. То поки автомобіля нема, покажу відео. Ось такі в мене відкатні ворота. Так, це розмір їх 1, 2, 3, 4 метра. 4 метра, верх 2,50. Самий дешевший варіант. Так, розповідаю. Кому що не зрозуміло, пишіть в коментарях. Дивіться, каркас зварений із профільної труби 25 на 40. Іде, виходить, рама. Отут посередині іде перемичка. Також, щоб можна ж було покрутити, ну, метал. Посередині його по-любому треба крутити. Якщо у вас не з двох кольорів буде, а з одного, все рівно потрібно, щоб воно отак не бовталося. Так, всередині в мене ось отут пінопласт. Десятка. О, пошпакльоване з сіткою. Тримається, в принципі, нормально. Пофарбоване фарбою класною, фасадною і покрите лаком. На водній основі, по-моєму. Мінус тільки оце ось один. Отут. Трошки відпало. Коротше, краще зробити короїд. І все. Отака ручка з середини. Можна меншу робити, зручніше буде. Ну, це я як придумав, я не знаю, скільки цим воротам. Це я сам придумав їх і зробив. Так, каркас. Сказав, з чого зроблений. Потім пінопласт. Пінопласт ставився всередину і пропінювався клей-піною між собою. Потім ззовні обшивається металом, прямо як сендвіч панель. Зсередини сітка і шпаклюється. Тут, до речі, я це сьогодні придумав сам. Бо тут, бачите, воно трошки мало клея дав. Обсипається. Ну тут краще візьму, зроблю, замовлю кутик зовнішній, там скільки тут? 11 на 3, і буде краса. Ось отак. Тут воно заходить в мене просто в поролон. О, дивіться, в поролон впирається. Ось отак. Ззовні ось отак виглядає ця ручка. Так воно нічим там і не зашпаклював. Пінопласт, бачите, не дуже такої прямо якості шикарної. Ну, в принципі, ворота Теплі, о, бачите, хоп. Закрив отак собі. І все. І замок. Ну, з замком, звісно, це таке собі. Ну, в принципі, щось можна інше придумати. Так, знизу. Як вони їздять? Знизу 32 труба, наскільки я пам'ятаю. Та, по-моєму, да, 32. Потім в токаря замовив такі ролики. Дивіться, такий ролик. О. Видно, видно. Один ролик знизу, другий в кінці. Отам так само. І третій ролик он зверху. Бачите? І зверху йде знизу 32 труба. І зверху йде 32 труба. Отам. Видно, видно. І отак воно собі їздить. І зараз покажу, як воно тримається. Бо труби, виходить. А, тут в мене фальш стіна. До речі, і сюди. Думав, якусь рейку. Сюди треба також метал замовити, бо також не зрозуміло, як його краще зробити. Так, тут в мене фальш стіна з пінопласта. Це в мене гараж. З пінопласта фальш стіна, короїдик зроблено. Оце краще б я такий короїд зробив на цьому. Ну, це вже ж таке. Короїд саме ходове. Так, дивіться, що тут по цьому. А ну-ка, стоп, не туди. Ага. І світлом. О, дивіться. Зверху, виходить, отам на профілеві зверху йде кутик приварений. 25 на 25. І тут зроблений зараз. О, трошки мерехтітиме, ну, по-другому. А ну зараз. О, бачите? Кутик іде ось на воротах. Ти скаже, мерехтить як близько. І там просто кріплення он зварене. А ось отут ролик. Зараз я покажу. Піду на воротах, в мене такий самий ролик. Покажу, який там ролик стоїть. Тобто труба в мене он закінчується. Бачите, труба далі не йде. Не йде труба. Знизу то вона йде. Получається на всю довжину. Отак воно в мене йде, йде, і ворота заходять аж сюди. Отак. Тут, виходить, труба йде знизу повністю, а зверху ні. Ну, мені так простіше було, то я і так зробив. Можна, в принципі, зробити, щоб і знизу було два ролика. З одного краю і з другого краю. І зверху. Ну, у мене так зроблено.
Так, іду показую, який там ролик стоїть. Він, виходить, тримає. Оцей ролик тримає ворота, щоб задня частина, коли їх тягнеш, ну ви зрозуміли, щоб вони ходором не ходили. І все. Там змазано, солідол в мене чи літол. Так, ідемо. Покажу зараз. Витягнув ковролін з гаража. До речі, ковролін дуже класна тема в гаражі. А ще краще робити нахили в гаражі. Плитки класні і каналізацію, і мити, і відводити. О, дивіться. Оце ж я зробив, виходить, перші ворота. Зробив тут, а потім в гаражі. Дивіться. Ну, тут я підрізав. О, отакий ролик. Ну. О, ось цей, отакий ролик. І все, він просто там закріплений. І воно собі рухається. Так що ось отак. Майже так, як ось оце. До речі, все так само, як тут, тільки тут трубу немає зверху. Ну, а взагалі краще на новому будинку будуть відкатні ворота. Відкатні ворота найкраще. Це в двір заїжджати. І взагалі, і в гараж також відкатні ворота найкраще. Ну, ось як бюджетний варіант. В принципі, теж на тимчасове. Те, що тимчасове, те саме довічне. Найвічніше. Так, коротше, кріплення труби позабивав в бетон і поприварював. Ось отут ось. Воно видно. Так, зараз. Ось, бачите. О, тут приварене. Ось приварене так знизу, щоб вже ж ролик не торкав. Ну і так скрізь. І все. А тут знизу резинка. О. Бачите, резинку якусь я придбав. І все. Тільки на що її клеїти? Я не знаю. Я клеїв на силікон, то вона в мене ось тут показує, як є. Повідпадала. Як його, ну, краще резиночку по-любому робити, щоб воно ж вам не задувало холод. А якщо і не потрібно, там щоб холод, бачите, воно відпало, і я навіть не знаю, чим його далі зробити. О, бачите, тут тримається, але відпаде все рівно. Тобто тут треба якось, не знаю, силікон. Ой, бачите, я на силікон клею.
Що це за силікон, я не пам'ятаю. Ну, може, поганий силікон був. Якби на акваріумний акфікс приклеїв, тільки попередньо резину того обробити. Бо резина така м'ягенька, я її купляв. То я думаю, і не відпало. Або щось придумати так. Або просто донизу зазорчик зробити, там воно трошки фонитиме. Да й все. А в будь-якому випадку фонитиме. Не знаю. Оце знизу ось отак. О. Оце ось отак воно все було. Бачите, за плитку заходить. І там трошки там підфонило. І все. Ну, в принципі, тепла підлога тут в мене в гаражі, то вона не замерзала. Мама мія, що тут робиться? Так що, отакі от. А так вони зсередини виглядають. А ну, о. Ось отак. Такі ворота. Це, звісно, не гарно, ну як є, так і є. Так що, з вас вподобаєчка. Я на вподобаєчку заслужив по-любому. Користуйтесь, будь ласка. Вдруг що, пишіть в коментах, відповім без питань. Так що, в принципі, нормальні, з ними проблем взагалі ніяких нема. Ото там тільки змазку періодично накладати і все. Ну і в ролик там чи підшипник туди, чи масло. Я, напевно, нічого і не пшикав, може і пшикав, вже не пам'ятаю. І все. Так що отак. Тут в мене ревізія. Ось оце зверху воно оце закривається. Ну і там кабеля, виходить, на цей заходять на інвертор. О, до речі, раз таке діло, вже давайте заодно. Така ось погодка зараз у нас. Десь там сонечко. Я відео так і не зняв за місяць, скільки взяло з мережі, а скільки з цього, у мене ні лічильника, нічого немає. Електрики так і не доробили, напевно, буду дзвонити, хай вертають гроші, коротше, і все. От таке. І буду я якось сам телефонувати до когось і доробляти, бо це мене вже все задовбало. Просто зараз трошки не до того, ну, то вже таке. Так, дивимося. Споживання будинку 147, 150. Це я зараз рушникосушку ввімкнув, щоб гріло у ванні. Видає 335 Вт. Споживання 153. Ну, заряджається батарея. І все. Так що, Ось таке відео. Друзі, з вас така вподобайка, не лініться, ставте, будь ласка, вподобайки. Дуже дякую тим, хто ставить. Ну, воно реально підтримує. Не більш хочеться відео знімати, бо тоді підписники додаються, перегляди додаються. Ну, коротше, дякую за репости, хто репостить моє відео. Репостьте, будь ласка, ставте вподобайки, коментуйте. І, як завжди, всім всіх благ. Вроді би все сказав.